Гуляємо по нічному Брюсселю. Місто гарно освітлене. Йдемо, все видно, ніби вдень. На шляху стіна з графіті. Полюбляють бельгійці цей вид мистецтва. Дуже красива будівля, театр. Сьогодні неділя і брюссельці гуляють. Театр на вході прикрашають леви. Скульптурні композиції на будівлі. Колони з вичурним різьбленням, а вдалині готичний собор. Оригінальна споруда. Вітрина східної крамнички. Так як в Бельгії легалізован канабіс, то ми тут зустріли такий магазин. Будівля прикрашена гірляндою. Це паб-таверна. І гірлянди для прикрашення слугують не тільки, а й для того, щоб люди бачили і заходили сюди. Ми зайшли в бельгійський ресторанчик. Нам дали меню, будемо зараз вибирати блюда і коштувати бельгійську кухню. Наш заказ: мідії, спагетті, мідії кіло 200 грам, ось така велика кастрюля. І все дуже смачне. А я заказала собі бельгійське пиво. Найвідоміше у світі. Будемо смакувати. В мене сьогодні день народження, і воно прекрасне. В оточенні моїх рідних донечок. І така прекрасна смачна їжа в центрі Брюсселя. Просто мрія. Наш десерт. Ми заказали різні десерти. Тирамісу, морозиво і мус. Все таке смачне, картопелька ніби домашня, не можна насолодитися. Ням-ням.
Продовжуємо нашу нічну подорож. І що ми зустріли на нашому шляху, здогадайтесь? Гіннес паб, ірландський паб. Ось так. І, звісно, як же ж без Макдональдса. Хоч ми і повечеряли гарно, але й сюди зайти хочеться. Нічний вайб Брюсселя. Собор і повний місяць. Дуже романтично. Зараз ми в центрі Брюсселя. Старі будинки. І ось нарешті серце Брюсселя, відома площа Гранд-Плас. Тут будинки з позолотою. Площа дуже велика. Шикарнючий собор. І що ми бачимо? Наш український прапор.
Ну, ночью так не видно, конечно.
Ця площа ще одна історична пам'ятка, на якій ми побували.
Давай вместе шаг.
Велич і краса неймовірна. Відео не може передати все в повному обсязі, що ми тут відчуваємо. Зараз 1 година ночі, площа пуста. Це таке неперевершене відчуття, коли ти один на такій грандіозній площі, і вона в твоєму повному розпорядженні. Нічна площа Гран-Плас залишила незабутні враження. І, до речі, вся площа викладена бруківкою. Будівля, яка датується 1706 роком. Вітрина магазину, де продається картопля фрі. Ось скільки картоплі виклали. Party Store. Вітрина магазину з карнавальними костюмами. Я думаю, в костюмі мумії не кожен би погодився бути на карнавалі. Хоча на любителя. Вінтажний магазин. Місцевий секонд-хенд. А найцікавіше це надпис на російській мові. Смысл жизни. Хтось шукав тут смисл життя.
Куда нам идти?
І ось яка гарна ще будівля на нашому шляху трапилася.
Иди. Он.
Дуже гарно на фоні нічного неба. І величезні двері. На фоні цих дверей ти виглядаєш таким маленьким.
Мам, 6
Ще одна цікава будівля, модерн будівля. І поряд стара будівля. Дуже цікаві білі балкони. І ось нарешті ми добралися. Вішенкою на торті нашої сьогоднішньої вечірньої подорожі, навіть нічної подорожі, став Manneken Pis, пісаючий хлопчик, символ Брюсселю. Цей маленький фонтанчик примостився в закуточку, і ми його знайшли у 2 години ночі. Ви уявляєте, цей фонтан було побудовано в 1619 році. Йому вже 400 років. Я б його назвала маленьким дивом Брюсселя, бо сама статуя хлопчика дійсно маленька. Будівля позаду фонтану була побудована пізніше.
Трубочки нет,
В цьому закуточку поряд є будиночок з таким дизайном. Велосипеди прикріплені до стіни. Така задумка геніальна і цікава. На цьому наша нічна прогулянка закінчується. 2 години ночі, і ми йдемо до нашого готелю. Бо завтра в нас буде не менш цікавий і насичений день.